Друзі, привіт! Хочу поділитися своїми інсайтами, які я занотував після того, як був спікером, одним із спікерів на сьогоднішньому офлайновому заході. До речі, дуже заскучав. Дякую за запрошення, який був присвячений діджиталізації або оцифровці, збору даних, автоматизації певних інструментів, які використовують територіальні громади для того, щоб покращити життя громадян. Дивіться, перед тим, взагалі, для того, щоб будь-яка система чи інструмент запрацював автоматизації, у нас має бути певна система управління. Перш за все, ми маємо зрозуміти, хто за що в нашій організації відповідає. Тобто ми маємо намалювати таку ідеальну картину організації з точки зору функцій. Умовно кажучи, хто відповідає там за персонал, хто відповідає за залучення, хто відповідає за типу надання якихось звітів, фінанси, за збір фінансів, елементарно якісь питання бухгалтерії. Тобто у нас має бути ідеальна картина з точки зору функцій, які мають бути. Звичайно, що в кожної функції має бути результат діяльності цієї функції, і нам потрібно по певній технології побудувати систему вимірів показників, щоб вона не просто була на листочку і якісь цифри були, а щоб вона була в такому вигляді, в якому нам буде зрозуміло. В ідеалі це потрібно заміряти кожної неділі, адже неділя – це саме ідеальний період для того, щоб проаналізувати, що щось пішло не так і можна було оптимізувати. І, звичайно, коли ми, ми розуміємо, який у нас кількісний вимір певної функції або який результат ми хочемо від тої людини, чи співробітника, чи взагалі функції, на основі того нам потрібно, типу, написати список завдань, які ведуть до, до досягнення мети. Отже, які взагалі сьогодні проблеми ем, розглядалися на цьому форумі? Дивіться, дуже часто от, ем, керівники О Т Г говорять, в нас, наприклад, відсутні нормальні фахівці. Звичайно, вони будуть ті фахівці відсутні, е, того що е, коли ми приходимо в бюджетну організацію, нам говорять, ми навіть не розуміємо, на які функції потрібно наймати співробітників. Типу, ця організація забюрократизована. А чого? Того, що керівник О Т Г, він, ну, типу, по великому рахунку, він навіть не розуміє, що він має відповідати за ем, розвиток цієї громади, а він е, щодня ходить і вирішує якісь повсякденні операційні справи. То там, типу, працівник, там бухгалтерії якісь треба звіт допомогти, щось зробити, вони не розуміють. Там щось трапилось, той від тебе, той від тебе хоче. І всі фактично люди затрачають час і, е, ну, типу, і цей керівник, він навіть не може думати за розвиток свого О Т Б, О Т Г. Наприклад, Одним із таких кейсів, там, типу, Дія видавала цифрові валізи для того, щоб збирати інформацію в людей, які не можуть, типу, пересуватися з цими цифровими валізами. Люди приїжджають, типу, на місце проживання особи, яка не може пересуватись, для того, щоб вона там, типу, внесла якісь дані або ще якісь, ну, інформацію внесла. І якщо я не помиляюсь, аж через півроку виявили співробітники цієї програми, що, типу, ті валізи взагалі не працюють. Типу, а чого вони не працюють? Того, що немає вимірів результатів кожної неділі або хоча б там раз у дві неділі. Ми би тоді раніше зрозуміли, що, типу, цей інструмент не працює. Наприклад, деякі громади виявляли, ну, типу, вони запускають нові послуги, а навіть ем, мешканці не розуміють, що є ці послуги. Дивіться, в нас взагалі в компанії, чи навіть в того самого О Т Г має бути людина, яка відповідальна за інформування таких функцій. В неї якийсь є певний вимір результатів, а її, але її результат – це є, типу, кількість громадян, які дізналися про цю функцію. Чого, чого це відбувається? Того, що в е, територіальній громаді немає функції і немає закріпленої людини за цією функцією, і не ведеться вимір результатів. Е, наприклад, е, часто буває таке, що, типу, хочуть впровадити якийсь інструмент управління, але е, там співробітники чинять супротив. Дивіться, чого співробітники чинять супротив? Із-за того, що в них є страх. На чому формується страх? Страх формується на тому, або ти щось підмучуєш, і ти не хочеш, щоб там тебе зловили. Страх формується на тому, що ну, ти там, наприклад, е, або ти думаєш, що ти неефективний, да, і, типу, вимірюють твої результати, або страх формується на основі того, що, е, типу, зараз прийдуть роботи, і вони зроблять все щось таке, що, типу, я буду не потрібен. Тому, типу, треба, треба нормально прояснити, для чого ми це робимо, яка мета. І хочу всіх заспокоїти, що, е, ну, типу, люба нова технологія, вона дає додаткові робочі місця, тому роботи не захоплять світ. Ем, Так, от гарний приклад одного керівника О Т Г був те, що каже, ми впроваджували електронну форму документообігу, і просто от як я впровадив мій кейс, каже, я просто перестав підписувати бумажні документи і сказав, що ми тільки впроваджуємо через електронний документообіг. І, типу, і все, і система запрацювала. Ем, Знову ж таки, деякі О Т Г пишуть проекти, е, за рахунок цих проєктів залучають кошти. Але дивіться, чого в кожному О Т Г немає відповідальної особи за написання грантів. Ми ж можемо постійно існувати, ну, або хоча б частково за рахунок іноземних донорів, і таким чином там впроваджувати якісь свої програми. А чого немає? Того що немає системи управління, на якій є функція відповідальної особи, яка відповідає за проекти. І вона просто постійно сидить і займається проектами. Е, Так. Ще один такий цікавий фактор. О Т Г, типу, хвалилося тим, що от ми, е, в нас було приміщення, ми не могли е, посадити туди співробітників, тому ми, типу, написали грант, виграли там, типу, п'ятсот тисяч гривень, якщо не помиляюсь, відремонтували е, приміщення, посадили співробітників. В мене питання наступне, типу, а чого ми не можемо перевести е, наших спів-, співробітників на е, онлайнову роботу? Що зазвичай керівники кажуть? Да вони вдома не, непонятно, що, чим вони будуть займатися вдома. Ну, типу, на роботі вони є, я їх тут бачу, вони хоча б щось роблять. Чого так відбувається? Того, що є певна функція в людини. І в цій функції має бути якийсь вимір результату, чи людина робить. Неважливо, чи вона є в офісі, чи вона взагалі сидить там в сусідній країні. В неї є вимір результат, результатів. І за ці результати, ну, типу, ми маємо якось відчути і зрозуміти, типу, що вона робить. І, а для цього потрібна система управління. Е, і, знову ж таки, типу, чого керівники не аналізують вузьких місць громади? От вони розказують, наприклад, в нас в громаді там тридцять відсотків людей не вміють користуватися смартфоном. Ну, вибачте мене, ну то що, типу, важко написати там проект чи взагалі провести якесь навчання для громади, як користуватися смартфоном та й вирішити ці питання. Я розумію, що є бабусі, дідусі, яким, ну, типу, яких важко навчитися, але все одно переважна більшість людей е- обучаємі, так сказати. Єдине, що їх може стримувати, це страх. Про страхи я розповідав раніше. Дивіться, друзі, чим я взагалі займаюся? Я будую систему управління. Для того, щоб побудувати систему управління, треба зрозуміти, треба взагалі її продіагностувати. Для того, щоб продіагностувати, будь ласка, звертайтеся до мене. В мене є такий цікавий метод growth hacking, який допомагає там буквально там за дві годинки зрозуміти основні проблеми, з якими стикається чи підприємство, чи організація, чи якийсь певний проект, і типу побудувати е, шлях досягнення е, вирішення цих от проблем. Ваш Talko Oleksandr, дякую.